Судний день для батальйона Судоплатова в Іловайську. Віпи Путіна на борту Іл сімдесят шість були чи мали бути? Куда бежать? Сбейте, пожалуйста. Туапсе в тотальній паніці, в тотальній, а нафтобази Роснефті там більше нет. А завжди є ми тут по буднях. Я Ірина Узлова і Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Ми разом в ефірі Західнету. Також наші стріми ви можете переглядати на Ютубі двадцять четвертого Ютубі Олександра Мусієнка. Тож, Олександре, щиро вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, щиро вітаю.
А ми от почнемо не з Іл сімдесят шість, бо, як в тому анекдоті, вже всі з нього починали. Ми почнемо з удару по ен пе зе у Туапсе. Я от сьогодні дуже тішилась з самого ранку, сміялась просто до сліз, як там стоять такі, судячи з голосу, два лба, яким явно не по п'ятнадцять, і кажуть: второй, второй летить, <laughs> перший, перший, второй. Збійте, пожалуйста, до кого він звертався, чи до Бога, який у них явно проросійський, чи до просто якоїсь, не знаю, небес, але, значить, не збилося. Не збилося, Олександре, наші глядачі, тому що Служба безпеки України відзвітувала, що їхні наші дрони атакували успішно черговий нафтовий об'єкт на території країни-агресорки. Це нафтобаза Роснефті в Туапсе, і кажуть, ес бе у б'є вглиб Російської Федерації, продовжує атаки на об'єкти, які тільки мають важливе значення для економіки Росії, забезпечують паливом ворожі війська. Далі буде. Про це говорили ми неодноразово в нашому ефірі. Бачимо, що далі є. Видання The Spectator, The Spectator виходить зі статтею, в якій каже, що просто це мало чи не революція, і удари продовжуються. Ну, теж очевидно, що буде. Перше, що ми маємо розуміти про розвиток цієї тактики, ну і про Туапсе. Скільки там ще таких цілей, куди можна влучити, і збійте, пожалуйста, не допоможе?
Ну, по-перше, бачите, я скажу і нашим глядачам, що це привід дивитися нас, слухати, тому що ми це передбачали і про це говорили якраз. І це передбачали недавно, от буквально не так давно. Тобто ці процеси будуть розростатись, масштабуватись. У мене є пояснення цьому. По-перше, я вважаю, що а, у нас змінилися підходи, дещо стратегія по ударах по військових об'єктах на території Росії, які носять комбінований характер. І ми вже з вами це обговорювали під час одного відео, де обговорювали Устюлуг. І я тоді казав, що дивіться, мета, яка ставиться, вона військова, тобто не дати Росії можливості використовувати продукти нафтопереробки а, з цих підприємств і потім фактично використовувати у власних інтересах, там заправляти а, відверто свою техніку і засоби і так далі, якими вони наносять удари проти України і воюють. Друге, це позбавити можливості, якщо мова йде про газовий конденсат, експорту Росії і фактично що зробити? Просто ефективно додати ефективності дванадцяти санкційним пакетам, які вже були запроваджені проти Росії. Санкції в дії. Ми бачимо, якщо вторинні, третинні не допрацьовують, допрацюють дрони і допрацюють доволі таки успішно. Ми бачимо швидко і без зайвої бюрократії. Так от, Це, звичайно, удар по такому сектору, який надзвичайно важливий і для економіки Росії, і загалом. Третє – це удар по власниках цих компаній, які заробляють на цьому і, відповідно, діляться з російською спецурою, з їхніми еф ес бешниками, всіма тими, хто підтримує кремлівський злочинний режим. Абсолютно комбінований характер – це больові точки е- російського злочинного режиму і взагалі того, що фінансує війну. І ми бачимо, що удари наносяться, подивіться, удари наносяться таким чином, от зверніть увагу, немає ж інформації про те, що дронів було десяток, там двадцять, тридцять, п'ятдесят. Мова йде два-три дрони завжди. Ну, принаймні з того, що ми бачимо, можна верифікувати. Але вони потрапляють настільки точно в ціль, настільки є інформація, куди треба потрапити, де резервуари, де воно займеться і буде палати найбільше і спричинить руйнування, що це просто феноменально. Ну от реально, з того, що ми а, бачимо на сьогоднішній день, і воно не може не захоплювати, я думаю, буде захоплювати. Другий момент. Я вважаю, що а, це і є дещо зміна стратегії, тому що ми починаємо діяти максимально дистанційно проти ворога на його території з метою послаблення його як військових, так і економічних можливостей. Це дуже правильно, я гаряче аплодую і підтримую всі ці дії, які пов'язані з максимально дистанційним ураженням, аби не наражати десь на полі бою або менше наражати наших бійців, уникати таких контактних боїв, а саме діяти ось так дистанційно потужно. Е, і наступний момент. Я коли сказав про візит прем'єр-міністра Британії Ріші Сунака, я це свідомо сказав, тому що, мені здається, він підтримав таку стратегію.
Угу.
Недаремно «Спектейтор» написав про це. Оце, оця стаття, яка от ми зараз обговорюємо, де описані були ці всі моменти. А недаремно це ж британський е, журнал, який, ну, такий вважається консервативний, традиційно тяжіє ближче до консервативної партії правлячої. Це в жодному випадку не позначається на їх об'єктивності, ну, але це треба розуміти. Тому мені здається, що це все прямо пов'язані речі, це є певна стратегія, ми її будемо бачити надалі, і вона доволі таки ефективна, вона спрацьовує. І Ріші Сунак, я думаю, що він тримає лідерство в цьому, взагалі Британія, в підтримці України. Тут ще й посол британський давав інтерв'ю українським медіа і там сказав про те, що, ну так, можливо, певно, щоб Україна била по території Росії, по військових об'єктах там деяких, тому що це так само важливо. Ну, тобто, я вважаю, що ми спостерігаємо такий новий етап війни, який є доволі таки вагомим і успішним. І я думаю, що зараз якраз час, коли ми всі бачимо, що задавали раніше багато запитань, ну коли, коли це вже по Росії полетить? От зараз буде летіти практично щодобово. Я майже впевнений, от давайте зроблю такий обережний прогноз, що завтра в п'ятничний вечір у нас так само будуть певні новини хороші, які ми будемо обговорювати по цьому ж напрямку.
Я навіть не сумніваюся, я вже думала про те, що зробити таку рубрику в нашій розмові, от її будемо окремо і виділяти. Бо навіть коли раптом не прилітає який один день, то ті наслідки, які вони по вісім годин гасять, потім а, про них звітують, чи ми дізнаємося, про них теж є про що поговорити. А, до речі, ну що тут казати? Очевидно, що нащадки Черчилля не дати не взяти, все просто таки грає фактор Черчилля в британцях, як то не крути. І Велика Британія і Швеція доєднуються до цієї нещодавно створеної коаліції дронів для України, чотири країни-учасниці. А наскільки може розроститися ця коаліція дронів і ось ці дрони, Олександре, який шанс, що дійсно, або ми як так інколи два рази підморгуємо, що може вони і летять на територію країни-агресорки, а якщо ні, то буде знято ось це вето по тому, аби нам дозволили такі бити по воєнних, звісно, воєнних цілях, воєнних об'єктах на території країни, яка розв'язала проти нас війну.
Ну, розумієте, це все може бути made in Ukraine.
Угу.
Ну, ви ж розумієте, що, о, давайте скажемо відверто, Україна ж не у всьому самодостатня з точки зору виробництва комплектуючих для цих дронів.
Mm.
Крім того, розумієте, дивіться, дрон – це такий вид зброї, як і будь-який інший, ну, назву його такою роботизованою системою, так, будь-якою іншою, що він постійно потребує удосконалень, він постійно потребує оновлень, це постійна робота. Ти не можеш зробити дрон три роки тому, і просто він от три роки та ж сама модель тебе літає, тому що деякі параметри його вже будуть застарілі, бо ворог дещо вивчив про нього, розібрався, а зрозумів, як краще протидіяти.
Угу.
Тому це постійна робота. Це постійна робота, удосконалення, пошук кращих технологічних рішень, використання зараз, я вам скажу, подивіться, семимильними кроками розвиваються технології штучного інтелекту.
Угу.
Це теж досить цікавий, ну такий не те, що новий, ну, може і назвати новим видом, який використовується в озброєнні. Багато інших моментів. Тому е, я скажу так, е, ми можемо працювати по двом-трьом параметрам. Е, перший параметр. Наші партнери як постачали, так і продовжують постачати нам різного типу розвідувальні дрони. Для наших підрозділів, різних, різних підрозділів Сил оборони України, що і роблять різні країни, які ми використовуємо тут, на території України, на території над окупованими Чорним морем і так далі. Друге, нам можуть продовжити постачати або додати дрони камікадзе, які летять на відстань від двадцяти до шістдесяти кілометрів, можливо, до ста. Тобто ті, які можна використати безпосередньо на фронті в бойових умовах. Третє, нам можуть передати певні виробничі моменти, технологічні рішення, які даватимуть нам можливість проводити і удосконалювати виробництво дронів, які у нас зараз є в Україні виробництво, робити це ще краще. От мені здається, що, власне кажучи, це ті параметри, по яким можна рухатися в дроновій коаліції. Не виключаючи, звичайно, що цей список ще можна там продовжувати. Але це ось основні моменти, і це радує, що країни долучаються до цієї дронової коаліції.
Судний день для операторів дронів настав російських. Збройні сили України з Хаймерсу уразили полігон росіян в Іловайську. Принаймні про це пише журналіст Денис Казанський з посиланням на російських воєнкорів у соцмережі Ікс. І зауважує, як зауважують і самі російські воєнкори, тобто воєнні злочинці, що було щонайменше двадцять чотири загиблих окупанти. І Казанський звертає увагу на те, що були знищені оператори безпілотників з того батальйону Судоплатова, а не просто гарматне м'ясо. Наскільки це дійсно, якщо це відповідає правді, логічна, ефективна і високоточна спецоперація, і як оцей їхній проект «Судний день» обернувся проти них, що настав, настав судний день.
По-перше, що я маю сказати? З того, що мені відомо, я точно можу підтвердити.
Угу.
А, перше, українська зараз а, стратегія, з того, що я спостерігаю і знаю з певних інсайдів, і це можна простежити з того, як це відбувається, цей процес. Зараз а, українські сили переорієнтовуються дещо не тільки, не просто для ударів по а, ворогу, ну, про просто по скупченню його сил, якоїсь піхоти, штурмовиків різного там штибу і так далі, а й обираються ось такі так звані жирні цілі. Тобто, що я маю на увазі? Коли відомо, що в якомусь місті може бути сконцентровано, наприклад, оператори дронів, або проходить курс навчання, тобто поповнення прийшло і вони навчаються. Це важлива ціль. По ній відпрацьовується, відповідно, шукають способи уразити. Коли є, наприклад, розуміння, що десь може перебувати офіцерський склад командування, яке працює з силами П П О. Це теж важливо, тому що це інженерний персонал, важливий військово-інженерний. Коли відомо, що командири тих чи інших підрозділів, які здійснюють різні функції, пов'язані там з РЕБ і так далі, можуть перебувати на якихось позиціях так само. Тобто на сьогоднішній день іде пошук і виявлення ось таких фактично об'єктів і присутності там саме таких офіцерів і бійців, які становлять надзвичайну вагу. Ну, в порівнянні, наприклад, зі штурмовиками. Ну, штурмовики – це теж важливо, їх треба знищувати, але ж, розумієте, одне питання, коли є штурмовик, там Шторм З, Шторм В і інші. І є питання, коли можна вразити тих, кого навчати довше. Ну, тому що це довше, вони, вони важливі, вони наносять шкоду і так далі. І ось ці цілі виявляються і зносяться так само. Тому е, Я скажу, що я не виключав і не виключаю того, що саме цією метою керувалися наші сили, коли могли нанести такий удар по Іловайську, що дуже добре. І це, і це дуже, ви розумієте, зараз Росія робить певні дії, а для того, щоб збільшити використання різного типу дронів, еф пі ві, ланцетів на фронті, вони так само покладаються на них, що, до речі, свідчить про те, що попри те, що вони женуть велику кількість живої сили, у них є проблеми, і вони дещо бережуть, уже не те, що бережуть, а просто їм не вистачає на деяких ділянках особового складу, тому вони активно застосовують дрони. Це теж елемент. Тому дуже важливо наносити удари по таким цілям. І це, скажімо, успішна операція українських сил може бути.
А вони от не розуміють цього всього, і у зв'язку з цим, чи не можуть вони перебазуватися для підготовки операторів еф пі ві-дронів подалі там до себе в тил, хоча ми й туди можемо дістатися, але все ж таки позабиратися, позабирати ось такі центри комплектування, підготовки, навчання, збірки туди, вже на територію Російської Федерації з нашої землі.
О, вони могли би, але, ну, скажімо так, це така просто самовпевненість у них, зухвалість. Вони не раз за неї карали вже українські сили ворога. Я думаю, і будуть карати ще не раз. Ну і плюс це війна, бойові умови. Можливо, вони, скажімо так, проходили а, певні навчальні програми максимально наближених до бойових. Можливо, вважали, що про них не стане відомо, про їх розташування. Але, вочевидь, працює і наша розвідка, і наша агентура, я думаю, яка дає можливість, ну, скажімо так, виявляти і спрацьовувати доволі ефективно. І, ну, я хочу нагадати, так було і з літаками їхніми, так було і з їхніми деякими іншими засобами, так було починаючи з Чорнобаївки, коли одне й те саме вони робили і все одно отримували. Ну і так буде надалі. Все одно, все одно, розумієте, все одно якісь підрозділи будуть перебувати ближче до фронту. Як би там не було, і ці підрозділи важливо виявляти і наносити по ним удари.
Щоб вони були ближче до землі, а точніше
<laughs>
десь в ній. Значить, про ще одні втрати, яких не шкода Путіну, бо він не реагує, він потім поїде до Калінінграду і скаже: рожайте, я сразу одену, обуну і на фронт відправлю. А повідомляють журналісти «Схем» з Радіо Свобода, що встановили прізвища членів екіпажу російського літака Іл сімдесят шість, який впав, нагадаю, напередодні двадцять четвертого січня, що ми детально розбирали. Можете подивитися наш попередній випуск і про версії, і про а, взагалі наслідки в Білгородській області. І от там були Станіслав Беззубкін, Олексій Високін, Андрій Пілуєв і не лише ось ці всі на борту літачка Іл сімдесят шість. В розвідці кажуть про п'ять тіл, які були доставлені до моргів на території Російської Федерації. Не шкода ось так своїх пускати на е, убой з різним, з різною метою? І наскільки теж втрата ось таких командирів е, корабля повітряного судна, бортінженерів, їм по тридцять шість, по тридцять вісім років. Це ж вони і вчилися, і мали досвід, і професійну підготовку. Тож це за два дні таке не склепаєш, скільки не нарожай.
А, бачите, яка ситуація? А, треба розуміти, що у Путіна в цій війні переважає політичне над військовим.
Угу. Угу.
А коли переважає в тебе політичні а, розрахунки над військовими, то тоді нам всім нужна одна победа, одна на всіх, ми за ціною не постоїмо. Все. Тобто, ну, а інакше це не спрацьовує. Подивіться, вся російська агресія проти України цьому свідчення, це підтверджує. Тобто є політична мета, яка ставиться, і далі от уже її потрібно досягати. Якими способами, яким чином вони не рахуються. Скільки вже було втрат, особливо цінних, і ще буде. Я в цьому переконаний. Вони втрачають літаки, втрачають пілотів, втрачають персонал, навчений, підготовлений, ну, ті ж саме, наприклад, А п'ятдесят. Це еліта, вочевидь, військової авіації їхньої, яка, ну, фактично, це навчений, принаймні, персонал, якому треба вчитися а, не один рік. Ну, і прослужити так само. Тобто, це, звичайно, що втрати. Втрати пілотів іл сімдесят шість, втрата самого борта, взагалі, це те, що відбувається. Втрати колосальні зараз на фронті, на лінії фронту, які вони несуть. Величезна втрата озброєнь, танків, артилерії, броньованої техніки. Ну, просто це ж колосально. Вони вже втрачають кораблі свої, ховають. Колись говорили, що от Чорноморський флот, Севастополь, а зараз ховають подалі, десь там в Абхазії, десь там в Новоросійську. Ну, тобто це ж все має місце, і це ж все відбувається. А це свідчить про те, що політичне у Путіна переважає над військовими раціональними розрахунками. Так само було, в принципі, і у Гітлера.
Угу.
Так само. У нього так само були ці моменти, які переважали певною мірою. Коли йому все військове керівництво довкола нього, я не впевнений, що Путіну це говорять, до речі, тому що, можливо, біля нього Шойгу вже й чекає такого трагічного фіналу для Путіна, щоб скористатись моментом і його там за допомогою інших а, військових, значить, усунути а, і відправити кудись, но не на правління президентства далі.
Ого.
І тому це призвело до тих наслідків, що Німеччина нацистська програла в тій війні, зокрема це. І так само у Путіна. Тому я скажу, що розраховувати на те, що Росія змінить підходи, змінить тактику, буде обов'язково діяти зараз таким чином, щоб якось, знаєте, спробувати десь, ну, припинити цю війну. Тому що яким чином? Зміна тактики, розумієте, ну, можна от зробити скільки завгодно те, про що я кажу, використати десь більше дронів, менше штурмовиків, але в результаті вони все одно використовують штурмовиків потім. В результаті все одно а, несуть великі втрати або б'ють по операторам дронів.
Підходи все одно, ціль, якщо ставиться, от ціль поставлена, звільнити, наприклад, Донецьку область. А вони зараз а, тикаються, микаються, шукають різні способи, як це зробити. Тому що задача така поставлена. Тобто політичне переважає над військовим, і, власне кажучи, тому все, тому все і так насправді відбувається.
Ой, Олександра, коли ви кажете, що Шойгу може стати, може, тим отим чорним лебедем, лебедем пресловутим, про який вже, про якого вже тисячу п'ятсот разів говорили, зокрема після смерті не лебедя, але чорного Пригожина, ліквідації, точніше, що він уже там спить і бачить, мало чи не прибрати Путіна, а це тоді він хоче зробити з якою метою? Щоб завершити оцю розтратну для них, для всіх, все одно, бо і санкції працюють, і все, війну, чи для того, щоб посісти його місце і переформатувати все в Кремлі? Якщо такі виникають думки в Шойгу і не лише, то яка їхня ключова ціль, як ви бачите?
Ну, бачите, я добре пригадую, як ще до е, загибелі Пригожина багато хто говорив про те, що от е, Шойгу звільнять, і після того, я от пригадую, що дуже багато чекали і казали, що от щось...
Так, підуть відставки, чистки, та, та,
Насправді він тільки зміцнюється. Дивіться, насправді він тільки... До речі, зараз новина. В Туві відкривають е, Міжнародну академію шаманізму.
та, та, я <laughs> вже й бачила.
Міжнародну. В Туві, розумієте, як піднімається все-таки?
Міжнародна, да. Хто? К Н Д Р, Китай.
Все-таки нащадок е, цього хана Субедея. Шойгу ж так називають на батьківщині. Йому стоїть бюст, там видана книга, що він переродження нащадок великого хана Субедея завойовника. Ну, у них там своя ця. Ну, це щодо обрядів я вдаватися не буду, це професор Соловей, хто хоче, будь ласка, слухайте, там є достеменно різні обряди, я, я, я не настільки, значить, в це вникав. О, <laughs> на щастя чи на жаль, не знаю, ну не вникав.
Не вникайте там.
Але сама суть, а, ну, звичайно, дивіться, це ж, мені здається, все на поверхні.
Не
Тобто, якби, е, ну, я думаю так, що е, в будь-якому випадку, по-перше, будуть спрацьовувати певні інстинкти. Ніхто не хоче е, бути самогубцем і йти е, за Путіним на дно. Но все ж таки академія шаманізму – це ж не академія самураїв, да, що, значить, потрібно було взяти ритуальний ніж і щось там зробити в разі невдач. В історії так було японській. Тут все по-іншому, все ж таки треба залишитись на поверхні. Тому розглядаються різні сценарії, а що ж після Путіна? А розглядається ситуація, я думаю, операція «Преемник». А якщо Путін відходить від діл, ну, його змушують відійти, хто може бути. Ну і Шойгу для цього укріплює свої, скажімо, позиції, щоб утримати ще й владу, ще й, можливо, на майбутнє спробувати вберегтись від міжнародного трибуналу. Ну, тобто, зрозуміло, це інстинкт виживання, самозбереження, плюс, ну, скажімо так, намагання отримати більшу владу, плюс амбіції, які є. Тому це, це різні сценарії з цим можливі, але я думаю, що він доволі таки амбітний претендент на те, щоб зайняти крісло Путіна.
Цікаво, будемо спостерігати. І, Олександра, ми згадали про Крим і про кораблі, згадали про них і в партизанському русі АТЕШ. Там напередодні ввечері сказали, що помітили такий один великий виведений десантний корабель Російської Федерації. Але я сьогодні мала в ефірі двадцять четверту розмову з Ахтемом Чийгозом, членом Меджлісу кримськотатарського народу та народним депутатом. І він говорить, що о той момент, коли Крим перестав бути, як вони думали, славною, безпечною фортецею для Путіна і не лише, що він уже настав. І що там взагалі окупанти себе більше не почувають в безпеці. Ви погоджуєтеся із цим?
Безумовно, а як це можна почувати в безпеці, коли активно будуються оборонні споруди в районі Євпаторії в очікуванні висадки десанту, <laughs> розумієте? Ну, тобто, або коли летять над головою, або коли, коли, коли руха теж діє, коли ходять, ну от як ви думаєте, це ж не випадкові перехожі ходили і знімали чітко ось так штаб-квартиру Чорноморського флоту, щоб побачити і верифікувати, як ракета Storm Shadow чітко летить в тому напрямку.
Ну, така атмосфера не дуже.
Ну, тобто це ж теж зрозуміло, що це, ну, звичайно, це під виглядом звичайних перехожих, їх не відрізнити, але зрозуміло, що це люди, які як мінімум симпатизують а, значить, Україні, або якщо їм не працюють безпосередньо. Тобто це ж все зрозуміло. Та рух є, діє. Вони допомагають, ці партизани, передавати чутливі дані, інформацію, яка дуже потрібна, потім і використовується при підготовці, нанесенні потужних ударів. Там. Наступний момент. Очевидно, що відомо зараз дуже багато за допомогою і нашої розвідки, наших спецслужб, і наших партнерів, які допомагають і діляться дуже важливою інформацією щодо пересування ворога на окупованому півострові і загалом щодо розташування його об'єктів, їх стану і так далі. Тобто це так само все відбувається. Дуже багато речей. Чорноморський флот. Ну, подивіться, відтіснити російські кораблі, щоб вони шукали місце так званих тихих гаваней, як вони думають, десь сховатися і десь спробувати якимось чином, скажімо, заховатись від наших дронів чи від наших ракет. Це все, це все досягнення. Я погоджуюсь тут з паном Чийгозом в цій ситуації абсолютно.
І, Олександр, у нас, на превеликий жаль, завжди мені мало часу, але ми побачимо завтра, продовжимо. На е, сьогоднішнє завершення вже піднятої, порушеної нами теми Іл сімдесят шість Андрій Юсов, відомий нам дуже не перший рік, який зараз є представником Головного управління розвідки Міністерства оборони України, каже, що мали на борту цього Іл сімдесят шість перебувати такі собі віпи, високопоставлені чиновники, представники військово-політичного керівництва Кремля, але в останній момент еф ес бешники їх мало чи не силою зняли з цього борту. А кого він мав на увазі, як ви думаєте?
Ну, пан Юсов сказав, що прізвище є, він їх, вони їх передадуть міжнародній комісії, але я думаю, що, вочевидь, зараз і Служба безпеки веде розслідування, почала за статтею, ну, принаймні є така інформація, так, за відповідною статтею, і є доручення президента України Володимира Зеленського, що потрібно зроби-, розібратись, провести слідство.
Угу.
Я думаю, що це зараз ми бачимо, як по крупинкам отак збирається ця інформація, і якась цілісна картина буде зрозуміла. Я сподіваюся, що слідство нас про це поінформує. Хто міг бути? Ну, ви знаєте, ми можемо дуже довго в догадках. Ну, ви знаєте, що я би сказав, що Герасимов іноді літав на фронт ближче, але він літав до Воронежа.
Але де він? Да.
А можливо, і до Білгорода так само. Но Герасимов невідомо, де він, до речі. Я ж, ну, ну, він же ж не показує.
Невідомо.
Після отого інциденту в Криму, як прилетіло, де він міг бути. До речі, його так і не показали. Що <laughs> ніяк не можуть підтвердити, що він, власне, живий. Навіть якщо не скажуть, що він мертвий, так аж ніхто не підтверджує. Тому мені насправді важко сказати, тому що я вам скажу відверто, я не знаю. Може, я розумію, що знає наша розвідка, знає пан Юсов, у мене цієї інформації немає, але я думаю, що неодмінно, коли будуть цілісні висновки слідства, ми про це дізнаємось.
Та, Олександре, сьогодні теж вас цитувала в ефірі, що Герасимова давно ніхто не бачив, і от теж не пригадується мені, <laughs> коли ми його бачили, а може вже і не побачимо. Ну, може, це воно і на краще, або просто ніяк. Дуже дякую за цю якісну розмову. Спасибі, що ви завжди знаходите час.
Дякую.
Завтра і побачимось. На все добре.
Дякую, на все добре.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. З ним була я, Ірина Узлова, разом із вами, шановні друзі, ми були в ефірі Західнету. Також ви можете наші діалоги подивитися на Ютубі двадцять четвертого і на Ютубі пана Олександра. Тож закликаю вас підписуватися на всі ці ютуби. Бачу, що ви активно дослухаєтеся, зростає кількість підписників і в Олександра. Ми дуже вам дякуємо. Там ви можете подивитися і його моноаналіз, а також інтерв'ю іншим моїм колегам. І на ютубі Західнету та двадцять четвертого обов'язково теж, якщо підписані, можете знайти багато цікавої інформації. Обирайте лише об'єктивні джерела, вірте лише собі, все перевіряйте, аналізуйте. Завжди вам про це нагадую. І нагадую, що приходьте до нас завтра, побачимось і переможемо.